Добрий раночок, вітаю в новому влозі. Сьогодні вівторок, п'ю водичку, готую сніданок і роблю собі каву. У мене сьогодні на ранок дуже багато планів. У мене сьогодні має бути тренування, трошечки пройде часу після сніданку, одразу зроблю тренування, потім у мене онлайн-зустріч, і потім у мене ще теоретично <laughs> може бути ще офлайн-зустріч, але вона ще не підтверджена. Ось, тому встала я о дев'ятій, зараз уже десь дев'ята двадцять. Якось я дуже повільно добиралась до кухні і зараз буду снідати, снідати буду свою запіканочку. У мене з'явився улюблений десерт. Ой, улюблений десерт, улюблений сніданок другий. Це так само смачно, як сирники, але значно швидше <laughs> готується. Ось так. Тільки вона в мене трошечки перепеклась, коли я її готувала, тому трошечки темна, але це не впливає на її смак. Ну, загалом з мене господиня може бути така собі. Я вам скажу, що е, в мене не все прям виходить ідеально. От. Тому що я можу щось забути чи ще <laughs> щось. Ну, коротше. Так, але в мене немає ні ягід, ні сметани. Коротше, в мене все позакінчувалось. Теоретично мені скоро треба буде їхати в магазин. Ось. Але я додам сюди м- згущеного молока. Хоч чимось, але полити все ж таки треба, тому в мене є згущене молоко. І я вчора так їла, було, до речі, смачно. Все, моя кава, мій сніданок, побігла снідати і будемо продовжувати цей день.
Так, у мене настав час робити тренування. Я вам скажу, що я ще така якась сонна, ще не активна, але я глибоко сподіваюся, що, по-перше, <laughs> вам там мене видно, бо я поставила ось так на низ. А по-друге, про те, що тренування мене е, приведуть до тями і додадуть трошки енергії. Так, змінюю свою гантельку, розбираю її, точніше трошки, роблю як в тій вазі, яку я буду використовувати для рук, для рук, плеч, спини, коротше, для оцих своїх верхніх тренувань, сьогодні тренування наверх. Така гарна сонячна погода, але вже такі холодні ранки. Ми коли їхали у Львів, я так змерзла, поки дійшли до вокзалу, і просто вже холодні ранки, таке враження, що вже реально осінь. Але насправді зараз дивлюсь, дуже такий гарний сонячний день. Е, ось. Так що я починаю тренуваннячко.
І буду заряджатись енергією.
Так, на сьогодні я тренування завершила. У мене лишається сорок п'ять хвилин до моєї зустрічі, тому я зараз в <laughs> прискореному темпі йду приводити себе в порядок, робити трошки макіяжик. От, тому let's go в цей день далі.
Так, провела тільки що зустріч, <laughs> не знаю. Про результати поки що говорити рано, і мені треба подумати. Коротше, а я тут підготувалася, красиво виглядаю, тому зараз я буду вже вдягатися в домашнє, буду монтувати влог зі Львову нарешті, і ще в мене там є якісь повідомлення, мені треба їх прочитати, відповісти.
Все, зробила собі другу каву. Я сьогодні якась сонна, треба десь виходити на вулицю, тому що вдома реально хочеться лягти на подушечку і поспати. Ніби й погода сонячна.
Хоча й погода ніби сонячна, на вулиці сонечко, але я не знаю, чи я б якби зараз лягла до подушечки, я б, можливо, і поспала б. Я трошки лягла пізно, встала о дев'ятій. Ну, в принципі, я виспалась, свою <laughs> норму годин я поспала. От, тому зараз роблю каву і мені треба приступати до монтажу влогу. Я щось його відкладаю, цей монтаж, але я зараз теж не сиджу, оце не б'ю байдики, трошки працюю. Ось зараз нарешті вип'ю кави. Я оце як позаймалася спортом, провела зустріч, це тільки чекала на цю каву.
Я тут тільки що трошки перевдягнулась, мені привозили а, посилочку для зйомки. І я вирішила вже не зустрічати людей в короткому топі і вдягнула майку. І мені так подобається цей домашній образ. <laughs> Прям а, класно мечиться, але загалом а, я ж людина беж, і дуже багато речей у мене світлих, бежевих. І ось це таке, знаєте, трошечки темніше, ніж те, що в мене завжди є в гардеробі. І воно не темне, тому що темного я не ношу. Чорне це взагалі не моє, якщо ви не знали, у мене чорних речей немає. От, але воно таке і не темне, і не зовсім світле, і мені прям подобається, як воно контрастує. Трошки, знаєте, не зовсім блідо виглядає. Ось таке включення вам про образ. Я загалом себе щось трошки погано почуваю. Це, щось не знаю, я вам казала, що в мене сонний настрій, він так і не пройшов, і якась така важкість в шлунку. Коротше, не дуже мені хочеться щось робити. Влог я змонтувала, але мені тепер треба його вивести, і я зараз чищу телефон, тому що у мене дуже багато файлів в телефоні, які мені ще досі потрібні, які не можна видалити, тому я їх кудись діваю. І ось тому А, ось таким я зараз займаюсь, звільненням місця в телефоні.
Так що зараз у мене перекидаються файли з Atlas Weekend на Google Диск. А, ті, що хочеться зберегти, ті, що я переглядаю там час від часу, коли мені стає сумно і хочеться знову відчути тих емоцій. А я чекаю. Я щось хочеться мені лягти і поспати. Коротше, до речі, я знайшла шкіряний бомбер, який, мені здається, буде подобатись в Бершці. Треба подумати над тим, щоб його замовити.
Так, я вийшла трошки почитати на вулицю, може мене трошки розчехлить, бо я сьогодні <laughs> вже неодноразово казала, що я прям хочу спати. Але на вулиці не спекотно, класно, тому я думаю, що це буде мені на користь. Так, я зібрала свою силу в кулак і приготувала вечерю. <laughs> На вечерю гречка, котлети і помідорка. Вадим мене покинув, пішов наверх дивитися щось в комп'ютері своє. Я тут ноутбук включила, щось буду своє дивитися. От, і будемо вечеряти.
І так, добрий раночок. Я вам обіцяла вчора, що сьогодні я буду активніша. Поки що мені це вдалося. Я вже прокинулась, поснідала. Правда, на-, нанесла вітамін С, зараз хочу зробити масочку. А, поснідала, а, поприбирала в туалеті, <laughs> поставила на зарядку акумулятор від камери, тому що зараз я буду знімати. А що я ще зробила? Мені здалося, що я вже багато всього зробила, але м, поки що ось так. А зараз, зараз, поки буде діяти масочка, я напишу список продуктів, які мені потрібно купити в магазині. В магазин я поїду завтра, але в мене реально вдома все покінчалося, <laughs> тому мені багато треба буде купити. А, і потім роблю свій ау, домашній макіяжик і берусь за зйомку. Що мені ще сьогодні треба зробити? Мені сьогодні ще треба виставити влог. Для того мені треба зробити обкладинку, продумати опис, назву і так далі. І завантажити його. Але бувають моменти, коли він вантажиться дуже швидко, а бувають моменти, коли він вантажиться прям дуже повільно. І коли він вантажиться дуже повільно, я цих моментів не люблю, тому що я тоді дратуюсь. Масочка працює. Я вам, до речі, покажу, чим я користуюся, що, з того, що мені надсилали. <laughs> Чим користуюсь, а чим поки що не користуюсь. Так. Ну, як бачите, користуюсь масочкою.
Все, масочка працює, а я тим часом займусь списком продуктів, які мені потрібно купити. Так, давайте я вам покажу е, мій список того, що я планую купувати. Можливо, я ще щось згадаю, це те, що я поки що згадала, тому що реально все позакінчувалося. І я роблю список саме в нотатках в телефоні. Е, якщо я люблю якісь там речі прописувати в блокноті, то список продуктів точно в телефоні. Е, я тут купу всього прописала, і мені прям сьогодні захотілося з ось такими смайликами все сюди пододавати. Мені так прям, прям сподобалось, цікаво, бо завжди я так швиденько накидаю, а сьогодні, дивіться, як в мене все красиво. На кожен цей є смайличок. Коротше, що мені треба? Мені треба з молочки, мені треба молоко, сметана, масло, сир кисломолочний. Далі мені потрібна кава, в мене ще є, але закінчується. А далі вода мінеральна треба купити. Також набрати питної води, ну, не знаю, побачу. А, фрукти якісь, які це фрукти, я ще не знаю, але подивлюся, що там мене зацікавить. Чи кавун, чи диня, коротше, що мені впаде в око. А, далі кукурудзи хочу, а то вже половина серпня пройшла, а я ще досі не їла кукурудзи в цьому році, тому подивлюся, якщо буде гарно, то візьму. А, серветки для прибирання, ось ці такі вологі, які на всі випадки життя підходять, я їх дуже люблю, вони дуже виручають. Серветки для столу, щоб протирати поверхні. Далі рис в мене закінчився, макарони треба подивитися, якесь м'ясо, не знаю, що це буде, чи фарш, чи м'ясо, ну, коротше, щось подивлюсь. А далі, мені треба щось купити на борщ. У мене зазвичай якісь там щось чи ребра, чи ще щось. Коротше, я вже хочу зварити борщик, і Вадим мій теж хоче борщу. І перець чорний мелений, і часник сушений, і якась ковбаса, сир. Поки що це ось такий в мене список, але, можливо, він доповниться. Треба подивитися, що там в мене з кормом для кота. А, і, відповідно, треба чи не треба купувати. Поки що ось такий. Так, масочку я змила, тепер роблю свій домашній макіяж. Сьогодні, знову ж таки, буду використовувати ось ту косметику, яку мені прислали від Vera Beauty. По-перше, буду використовувати консилер і буду використовувати рум'яна. В цій співпраці мені прям зайшло все. По-перше, зійшлися дві стихії зйомок і декоративної косметики, тому що, е, признаюся, що декоративну косметику я люблю значно більше, ніж доглядову. Ну, в плані того, що тут відразу можна оцінити її, її діяльність, як вона працює і подобається тобі чи ні. З доглядовою тобі треба е, дивитися, придивлятися, е, про, ну, типу, щоб пройшов певний час, і ти тоді розумієш, працює вона чи не працює. Ну, але загалом в доглядовій теж можна оцінити свої враження одразу після нанесення. Але <laughs> загалом, якщо порівнювати те, що я більше люблю і про що я можу говорити, з більшим захватом, це декоративка. Догляд я теж люблю, в плані того, що коли ти відкриваєш нові баночки, тобі Прям якісь такі очікування, якісь такі класні <laughs> емоції, але все одно тут я більше можу оцінити, розповісти і так далі. Словом, тут в цій співпраці зійшлось все: стихія декоративки, стихія зйомок і навіть колір упаковок, все як я люблю. Я дуже люблю гарні упаковки, і це моя слабкість, тому що я прям кайфую, коли в мене в руках якийсь класний продукт. А по консилеру я вже казала, мені подобається, як він наноситься, як він працює, він такий ніби підсвічуючий ефект має, і я задоволена. Так далі, ось ці кремові рум'яна в стіку, загалом його позиціонують як мультифункціональний засіб, тобто його можна наносити і на е, очі, і на губи. На губи мені не дуже подобається цей відтінок, а в якості рум'ян прям подобається. Я вирішила, що так вам буде видно краще, оскільки я зараз е, дивлюся в дзеркало і у нас такий влог із дзеркала, тому тут ваша позиція краща. Ось, ось так я наношу рум'яшки, вони мають такий ніби трошки е, теж підсвічуючий ефект, такий, знаєте, glow, glow finish. І ось так наноситься. І хочу ще додати трошки консилеру. Сюди, сюди, ну і можна ще трошечки сюди. Ось ці зони теж пропрацьовую консилером, не завжди, звичайно, коли там спішу чи якийсь роблю супер легкий макіяж, просто тон, але загалом можна додавати консилер, тому що тут теж є почервоніння і типу капілярчики, і е, класно, коли воно трошечки підсвічене, е, відкориговане консилером. <laughs> Загалом, коли е, дивишся на відео, ось ці такі швидкі рухи, ось ці такі вбиваючі, це виглядає досить, досить якось так негармонійно, як на мене, але е, як є. Так, тут розподілили, тут розподілили, тут розподілили. І е, хочеться мені їх трошечки вище ще додати. Загалом мені здається, що стійкість, якщо рівняти кремові рум'яна, які в мене є, загалом мені здається, що стійкість краща в ламель. Ці трошечки з'їдаються з часом, мені так здається, хоча, можливо, я Поки що не зовсім їх відчула. Так, далі, фінальним штрихом мого домашнього макіяжу я хочу нанести ось цей блиск і вже відразу викинути упаковку, тому що тут ось буквально на один раз. Це ламель. Загалом блиск класний. І такий е- прозорий, скажімо, відтінок. Там є темні відтінки, їх рекомендують, але я щось купила ось цей. Так, все, домашній макіяжик готовий. Бачите, я сьогодні от прям активно почала свій день. Я якась справді активна, бо вчора це був капець. І е, я з макіяжем, знаєте, от зразу стаєш ще більш активною. Е, зараз я ще виставлю сторіс в Інстаграм, просто ранкові, і буду прийматися за зйомки. І все вам покажу. І так, чим я зараз користуюсь взагалі з того, що мені присилали на зйомки, що я собі залишила у використанні. По-перше, це вітамін С від P L Cosmetics. Непоганий. Мені здається, що за велика упаковка він не встигне використатись і окислиться. Але насправді мій улюблений вітамін С – це сирватка від Purito. От я не знаю, з того, що я використовувала, вона мені найприємніша в використанні і якісь такі сяйво я бачу. Тут, в принципі, теж я зараз задоволена, як виглядає моя шкіра, але улюблений вітамін С – це Purito. Але цю використовую. Далі я використовую ось цю сироватку в вечірньому догляді від Surgen з ніацинамідом, хлорофілом і ще всякими-всякими штуками. Залишила собі у використанні Джоль сироватка під очі. Ось так я плавно перейшла на український догляд, бо попередньо в мене догляд для обличчя завжди був корейський. Для волосся мені не подобався корейський, а для обличчя мені підходив. І, звичайно ж, лишаю собі в використанні декоративку, вона мені прям вся зайшла. Консилер дуже подобається, я вже казала, ніби підсвічує. І дуже подобається туш. Так, це що у нас? Так, це туш. Туш це для вій, класно вона промальовує вії, вони такі ніби об'ємні, класні, виділяється одразу погляд. Ну, блиск – це такий розхідний матеріал, я воно в мене ще все в упаковках, тому що знімала. От це вже достаю з упаковок і кладу в свій, свою шухляду з косметикою. Але загалом мені продукти подобаються. Ось таке в мене поки що залишила собі в використанні з того, що мені надсилали. Решта ще десь стоїть <laughs> по шухлядках. А, і маску ви бачили.
Так, у мене вже йде підготовка до зйомки, я розпаковую реквізит. Мені потрібно відзняти ось такі е, світильники. Це для маркетплейсів різних, для сайтів, де вони будуть продаватися. Е, я так розумію, це власного виробництва. Коротше, поки що розпаковую і зараз буду е, придивлятись. Мені здається, що на чорному фоні буде непогано. Моя задача їх дуже гарно і якісно відзняти.
Є в білому кольорі ось такі. Мені подобається, тільки я не запитала взагалом, куди вони призначені. Типу, куди їх можна вішати. Але прикольні, дуже пахнуть деревом. А, ось це таке свіжополаковане натуральне дерево, класний запах. Коротше, я поки що буду розпаковувати, потім покажу, як я це все буду викладати. І на що я зараз витрачаю час? На те, щоб, бляха, знайти початок цього малярного скотчу. Мені ним треба прикріпити фони до стіни. І це новий рулон, і <laughs> я вже сиджу кілька хвилин, його кручу в руках і трачу час на те, щоб його розмотати. Я так і не знайшла.
Так, я виїхала з дому, заберу посилочку, заберу чоловіка е- і повернусь до зйомок.
Так, <laughs> ну посилочка доволі велика, як на те, що там має бути. Там має бути лосьйон, молочко для тіла.
Так, мені прямо цікаво відразу розпакувати. Тут, бачите, як класно все запаковано. Так, я сподіваюся, що мене чути, бо тут шумить пупирка. Вау, <laughs> ну прям пакування вражає. Так, ось така коробочка, бренд Aura. Вже я вам тут все показую. Все показую, що мені присилають, ділюся. Коротше, не знаю, на чому зупинився, бо задзвонив телефон, перервалася зйомка. Давайте подивимо. Ух ти! <laughs> Я люблю таке пакування, прям супер. А, і <laughs> десь в цьому всьому треба знайти ось цю малесеньку баночку лосьйону для тіла з цитрусом. Це мені треба буде відзняти. Це ніби скло, мені подобається пакування.
Кожна дівчина особлива, у кожній своя краса, своя сила, своя історія. Пам'ятай, ти неповторна, саме така, яка ти є. Любов до себе починається з турботи. Догляд за шкірою – це не просто рутина, це е, ніжний щоденний ритуал, який підкреслює твою природну красу та дарує впевненість. Ти варта найкращого кожного дня. Ось така приємна листівочка.
Так, привітики, вже сьогодні новий день, сьогодні вже четвер, я вже зібралась, помила волосся, зробила макіяж і зараз їду робити рентген. Я продовжую займатися своїм здоров'ям. Сьогодні в блакитних шортах, в лимонному топі. І, в принципі, готова виходити, але в мене є ще кілька хвилин. Сьогодні в мене взагалі купа планів, знову ж таки, купа локацій. І рентген, і хочу пройтись по магазинах непродуктових, потім ще заїду знову ж до сестри, заберу передачу від мами, потім я заїду в супермаркет. Я вам вчора казала, що в мене все позакінчувалося і складали ми з вами список, тому в мене сьогодні такий буде після обіду насичений день. Я вже зробила тренування.
Тренування ніхто не відміняв. От, я вчора трошечки е, <laughs> з обіду перестала знімати, трошки мені зіпсували настрій, зараз сяду в машину і все вам розповім. Але загалом е, все прекрасно, погода прекрасна, літо ще продовжується, і я ось така літня, зараз їду по справах. Так, я заправилась і їду далі. Коротше, я ж вам буду розповідати не тільки хороше в, про свої зйомки і про створення контенту, але й не дуже хороше. Коротше, мені вчора зіпсували настрій. Я відмовилась від замовлення на зйомку ламп. Я... Так, зараз, секундочку. Так, коротше, я відмовилась від зйомки ламп, тому що коли ми домовлялись про зйомку, ми домовлялись про зйомку на фоні. Я розумію, що я не створила шедевр, відфотографувавши лампи на білому фоні. Але про зйомку ламп на стіні, які потрібно прикріпити в мене вдома на стіні, десь зробити дірки для того, щоб їх повісити і змонтувати шнур, щоб його не було видно, тому що якщо на фотках будуть з усіх боків шнури торчати, ну якби естетики там мало. І виявляється, що вони хотіли в інтер'єрі, щоб це було красиво. Хоча в переписці до того говорилося, що просто покласти лампу і їх сфоткати. Тому, ну, це така цікава, цікава викладення своїх побажань в замовленні. Ну і коротше, я вирішила, що я не буду е, щось там перефотографовувати, думати, як я їх вцеплю, вибачте, вас трусить, вцеплю в інтер'єр, тому що як би я не фотографувала, скоріше за все, я просто попсую собі нерви і результатом все одно не будуть задоволені. Е, ось. Тому, тому так. Але знаєте, коли ти сам вибираєш, приймати тобі замовлення чи не приймати, ти можеш сміло не приймати. Якби це було на моїй попередній роботі, вже було б триста п'ятдесят різних думок, як йому е, втюхати перламутровий гудзик за якісь е, шістсот гривень, які він оплатить. От. Так що е, такі справи. Ну, якби загалом ця зйомка, це взагалі не те, що мені подобається робити, не те, що я хочу, але, типу, просто, ну, думаю, чому б не взяти? От і не взяти. Так, все, їду я далі.
Ну що, я вже вдома. Зараз покажу, що купила. В принципі, найвагоміший час я потратила в супермаркеті. І що я вам хочу сказати, що <laughs> у нас взагалі немає відповідності між рівнем цін у магазинах і рівнем заробітних плат, бо це просто капець. От, позаду мене величезні пакети з покупками. Зараз покажу, що там розкладу. В принципі, я по списку проходилась, але там є ще позиції, яких не було в списку, тому давайте дивитись розпаковку.
І так, приступаємо до огляду моїх покупок. А, так,
Корм котячий, мокрий. <laughs> В неї ще є, взяла дві пачечки, корм сухий. Кукурудза багато не брала, бо не знаю, чи добре на вигляд вона так собі. Далі м'ясо, ковбаса, ковбаса. Далі замовлення мого чоловіка кілька в томаті. Далі знову ж таки для коханого чіпси. Картопля, сир. Такий не брала, буду пробувати. Знову ж таки, чоловік, пиво, рис, майонез. Часто не їм, але треба, щоб вдома був. Закінчився, тому взяла. Сир на запіканочку. Так, тут у нас перчик, кориця і сухий чесночок. Тут у нас сметанка, молоко, кілька мівіночок, нехай буде в запасі, вермішелька, серветки, серветки для прибирання. Голодна була булочка. Хліб. Сік апельсиновий до кави. Давно не пила, захотілось. А, кава, велика упаковка Амбасадор. Далі дві мінеральні води. Диня. Сподіваюся, вона буде смачна. Туалетний папір, кавун, вода питна. М-м, все. Що по цінам? По цінам на це все я потратила орієнтовно дві тисячі чотириста, бо в різних магазинах купувала. Плюс-мінус. Ні, не плюс, десь до дві тисячі чотириста. Ось так. Зараз я роблю собі каву і їм кусочок булочки.
Так, поставила варитись кукурудзу, зробила собі каву. Зараз беру собі книжечку, піду на гойдалочку, поки вариться кукурудза, трошечки почитаю, поп'ю кави і трошечки передихну.
І так, на вечерю сьогодні рублені котлетки курячі, помідорки і кукурудза. Ось така вечеря в нас. Я буду їсти.